Щодня і вдень, і вночі на цьому стрільбищі тренуються військові, каже власниця комплексу «Хантер» Олена Шевчук.
З першого дня війни повністю надали вільний доступ абсолютно всім структурам. Військові постійно приїжджають, постійно тренуються, територіальні громади, територіальні оборони, всі структурні підрозділи, які приймають участь у військових діях.
Запорука вдалих операцій та врятованих життів – навчені бійці, каже військовий інструктор Ігор. З початку повномасштабного вторгнення він тренує і військових, і цивільних влучно стріляти. Сьогодні демонструє це на спеціально виготовлених мішенях.
Відробляти вміння на цих мішенях дуже гарно, я так скажу. У мене, ну, поки що виходить. Ну, треба старатися краще, щоб було.
Відпрацьовував інструктор по двох типах гонгових мішеней. При влучанні у ціль вона не лише падає, а й видає звук. Одна статична, рядна, інша рухома – зірка шерифа.
На фронті немає одної цілі, по якої ведеться огонь. Там багато цілей, і це треба тренувати, переносити зброю на раз-, на різні цілі, щоб можна було відпрацювати роботу огневої контакт по різним цілям.
Обидві мішені за чотири дні у своїй майстерні виготовив Володимир Нагорний. Розповідає, вперше таку побачив на одному з тренувальних полігонів, а далі оборонці сфотографували і попросили виготовити такі ж. Перших дві було зроблено для спецпризначенців та нацгвардійців, каже Володимир Нагорний. Це відео, як по перших мішенях відпрацьовують військові. У цих мішенях, розповідає Володимир Нагорний, продумана кожна деталь від нахилу до висоти.
Ми ж її робили, бачите, десь приблизно метр сімдесят, і так теж така на рост, ну, людини. Коли ви позбивали, просто один боєць приходить і бігом втік. Метал йде десятка, як ви бачите, о, тобто сантиметр глибиною, ну, а все остальне на каркас, де е, квадратна труба сорок на сорок.
Мішені для зручності зйомні. Обидві конструкції розбірні, каже Нагорний. За свою роботу грошей не бере. Це його внесок у перемогу над ворогом.
Щоб готували, щоб, щоб було влучно із першого разу.
Запит на мішені надійшов від знайомого командира, каже волонтер Денис Романовський. Військовий саме формує підрозділ для спеціальних завдань для розвідки диверсійної роботи. При виготовленні намагались врахувати усі запити командира.
Щоб вони були так само розборні, зборні, щоб їх легко було транспортувати, переїжджати там, можливо, з собою на полігони, на різні навчальні центри у різних територіях України, де вони будуть проходити службу.
Гроші на матеріали, каже Романовський, збирали вінничани. Оборонцям передадуть мішені безкоштовно.
Це суто матеріали, розхідники, там, матеріали, фарба, залізо, там, диски обрізні, Електроенергія, там, кислота для зварювання, тобто все в ком- без, як завжди, там Володимир не бере ніяких коштів за роботу. На Оліксі їх можна зустріти по сорок тисяч за одну.
Обидві випробувані мішені Денис Романовський повезе захисникам за кілька днів. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.